Так, всім привіт. Сьогодні у нас відбулася розпаковка того чорного ящика. Я вам скажу, ніхто не вгадав, що там було. Версій було багато. Да, тому що таке на каналі не часто. Сьогодні у нас буде, дивіться, барахолочка. Барахолочка моцна, потужна. І це вам не польська барахолка, там де слюною пооблизувались і все. Тут настояща барахолка, можна пощупати і купити. Вот, з чого ми почнемо? Начнемо з такого дракона, поки він не остив. Зараз вам все продемонстрирую. Так, одной ногой ляпс. Такой ляпс. Сейчас. Ой. В общем, отак от. Я вам продемонстрував, що воно працює, кришечка є, ну коротше, все є. Це я її зняв, тому що дринь, дринь, а воно не заводилось. Коротше, бачите, тут пружинка, вона розтягнута. І це я зробив колхозний тюнінг, підпер. Тому що коли включаю зажигання, вона в свободному польоті і холості отако. Надо, коротше, якось пружинка, щоб віджималась. Інспектор Люська на місці, вже все проінспектувала, інспектор ОТК, бо всі почали вже їй прогули ставити. Люська, тобі вже почали прогули ставити. А вона каже, я вечором і по дощу не працюю. Правильно? А я працюю. Так що тобі мінус 200. Мінус 200 грам ковбаси. В общем, вернемося к нашому штільочку. Вроді оригінал. Так, от дивіться, тут надписи, прописи, записи. Да, воно торохтить. Тут он що то написано. Так от, вроді не циганка. Цепь штілівська. Тому що в мене теж колись була. Оці от пупирки, пиптики, бачите? Вот. Так от виглядає. Ну, вроді як оригінал. Що по ціні? Хер його зна. Нова там щось. Вони чи 7-8, чи 8-9. Ну, коротше, хер його зна. Давайте. Хай буде 3500, не знаю. Це так, я ж кажу. І так же само по ценам сильно не усирайте. Хоча можете усиратися, в коментах щось понаписувати. Ціни всі от фонаря. Отак от. Дальше, з чого? Начнемо ми, наверное, за це сказав. Зараз до цього вернемося. Начнемо ми з дорогого уголка. Уголок дорогих електроінструментів. Так, давайте почнемо з компресора. Пушка. Так, це я вам демонстрирую.
Ну, не накачав. А тут, як завжди, спускає. Ну, короче, я думаю, ви чуєте. Він робочий. За 2 секунди він щось накачав. Шланга це моя, без шланги продається отак от. Що вам по ньому скажу? Робочий, но зариганий. Зариганий до усрачки. Бачите, стрілочки, ця стрілочка даже що-то движеться. Ну, короче, його 20 років назад як поставили десь в уголку, так він і працює. Но працює тихіше, ніж мій компресор. Що дуже странно. Вот. <laughs> Марка його не знаю. Ресивер, наверное, 25-ка. Що по ньому? Хер його зна. Ну, давайте тинь-тинь-тинь, 1600 десь так. Не знаю, по чому нинче вони. Я колись свій брав год 5 назад за 2500. Цей 1600, бачите, його зверху покрасили. Ну, такое. 1600, короче, і поїхали. Їдемо далі. О, почнемо з самого дорогого уголка. Сверлильний станок Jet. Вон його характеристики, маркировка. Видно вам, я думаю. Вот, комплектный, рабочий. Единственное, что механизм подъема тут что-то, ну, мені кажется, я чи верх ногами рейку поставив, чи чогось не хватає. Сейчас ми його включимо. О. Працює. Чо кнопка тут отак висить, як грижа, чи як геморой? Тому що оце ось контактор херово держить, і воно, ти його включаєш, треба держати, бо воно вибиває. Тільки що 10 разів включав, вибивало. Короче, він робочий, все чітко. Це прихильникам китайського мира. Хто каже, лучше китайський, чим оцей, наприклад, советский. Новий стоїть десятку, 5800. І поїхало. Такий джетовський. Можете погуглити, вон табличка. Вот, 5800. Хто хоче, включив. О, бачите, отак от воно делає. Ну, це реле саме, що то пішло по одному месту. Тобі ж повністю комплектний. Тут так от. Чикс. Сейчас ми викрутимо, покажу вам. Інтересна система ремней. О, ну там і написано, що, куди і скільки. 5800. Той дракон 5000, це совєтський самодільний. Цей 3500 дракон без пінолі. Так як там 100 чоловік обзори, зазори. От, дивіться, кажеться, цей мощніше. Той 60 кг, цей полтинник, цей, ну, кілограм 25 важить. 5800. Так, чувствую, реп сьогодні вийде дуже довгий. От. Ну, тобі ж обычный бэушный станок. Рабочий, комплектний, ну, надо підшаманить люфти. Вот ваші любимі китайські пінолі тоже є люфти. Хоча це все з деревообрабатуючого цеха. Воно все було в стружці, в пилюки. Може, металу він і не бачив.
Патрон моцний, Люсьєн. Що ти? Вона вже переноску тягає. Так, тепер приступимо к дорогим вещам. Начнемо з такого. Бачите, зараз скажу, оце все буде по косарю. Ну, крім тисків, електроінструмент. По косарю. Це у нас буде поддон по косарю. Тобі ж. Що то? Так. Отака торцовка. Все робоче. Все робоче. Не буду довго затягувати. Отакі характеристики. Номер один. Номер два. Дриль моцна. Моцна. Табличок на ній нема, але вона дебела. Тобі ж це все провірено, все робоче. При вас включаю, щоб не було. Так, зараз. О. Це у нас отака штерн шліфовалка. О, робоча. Номер 3. Номер 4. Дивіться. Як стружка летить. Це у нас електрорубанок. Це у нас номер 4. Там щось настраюється. Я хер його знаю. Косарь. Номер 4. Номер 5. Паяльники. Один паяльник отакий. І другий паяльник. Возможно, ну не нульцевий, но все тут годно. Ножнички, кейсик. Вот. Оце ось два штуки. Косарь. Вот косарь. Дальше фрезер. Фиолент, профессионал, номер 6. Тоже косарь. Макитовская дрель. Це на удар стоїть. HR 24 224 50. Така от. Дрюль, косарь. Дальше наждачок. Рабочий тоже. Можете подивитися, хер я зна. Ну, зараз напишуть, вони там по 300 гривень стоять. Может быть, может быть. За тиски то тоже потом. Вот. А ви не забувайте втулить лайкосик, подписочку оформить, бо хто вчора не підписався, без ніштяків остався. А, один там дядько хто-то угадав. Каже, там цілий поддон ніштяків. Да, тут всякі ніштячки. Я ж кажу, ціни все абстрактне. І так, у нас буде воно по номерам. Я вам ще раз показую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вот, написали, що номер 8 с поддона за косарь. А если скриншот, то вообще вам честь и хвала. Дальше переходимо на поддон. Поддон у нас буде це по 500. А, хтось комусь обіцяв цей столик. Приїхала нижня, а це, бачите, третя ось. Він отак от двигається. Коротше, оська, тобі ж вона вже независимо стоїть, але на цій оські нема клина. Болти є, клина нема. Сюди він підібрати, і у вас виходить оця вся бошка туди-сюди ходить, вправо-вліво, вверх-вниз. От. Оце вже вона почти в повній комплектації. На цій осі є клин, тут є клин, розмір стола 420 на 230.
З третьою оською ціна 5500. До той херні ми теж колись доберемося. І є отака на определение дерево обрабатывающее АР2. Тут, короче, ролики. До цього теж доберемося. Це протяжка, моцна, дебела. До неї ми теж доберемося, але не сьогодні. Бо я ж кажу, всього багато, треба трошки порозпихувати, порозпродати. Дальше поддончик все по 500. По 500. Зараз я вам объясню. Тобі ж, кроме того, того нема, таке зарядне, не провірене. Стабілізатор. Ні, стабілізатор можу за 3 сотні. Таврія, там меді нема. Дивимося, дрель отака. Це совєтська на 36 вольт. Ну, КМ1. КМ1. Моцні, вони не згорають. 500. Це всей електроінструмент теж провірений, робочий. Номер 2. Отака болгарка. Робоча. Номер 3. Дрель ДВТ. Робоча. Де у нас номер 4? Макітовська болгарка. Робоча. Номер 5. Дрель Фіолент. Така от. Робоча. Номер 5. Що у нас номер 6? А, номер 6. Отака шліфмашинка. О. Робоча. Номер 7. Дрюль. Крафт. Така потужна. Робоча. Номер 7. Все. Тоже це у нас буде поддон по 500. Дальше стабілізатор. Важучий, падла. Стабілізатор такий. 70-й год. Там он, бачу, одна обмотка, дві, три. Ну, тут, наверное, по ціні меди. Ну, короче, 500 гривень. Хочете? Да-да, нет, нет. Піде на розборку. Я його включав, він жужжить. Напряження не міряв. Тобі ж отак. Ого. Та, я думаю, кіла полтора мідяхи, там 450. Дальше. Автомобільні приколяси. Показую. Це у нас свічки провірять. Бачите, тут оці зеркальце. Сюди свічка вкручується, давлення чпух, чпух, чпух. Називається він отак от. Вот. Надсвечник, там, мені кажется, воно може і нове. Дальше піскоструїть свічі. О, бачите, чикс. Чикс. Що у нас? Воздух, пісок. Піскоструїть свічі. Отак от. І оця ось третя матня. Це, короче, проверять. Проверка утечки воздуха через клапаны двигателя. Така от модель. Оце воно продається одним лотом. Три цих 1500. Ну, по 500. Короче, полторушка. Ну, в одні руки. Воно вам, бачите, і проверка, і чистка свічі, десь на СТОшки, не знаю, робоче, не робоче. Полторушка. Полторушка. Дальше, що у нас буде?
Отака лот. Короче, воно робоче, но ущербне. Тобі ж воно крутиться, но ущербне. Отака дрюлька. Дрюлька. Болгарка, скорее всего, 180 Интерскол. УШМ 100, а, 150, 1300, не знаю. Наверное, 150. Отака от болгарка. Райбер. Тоже, наверное, 150. І ще отака. Вот. Ну, обычно 125. Це у нас буде лот по 300 гривень. Я ж кажу, воно ущербне, но робоче. Ну, опять-таки, там щётки десь іскрять. Там, по-моєму, шестеренкам жопа. Ну як, воно крутиться, воно тріщить страшно. Тобі ж без претензій возвратів. Так само і весь електроінструмент. Ви купляєте БУ інструмент. Я його просто включив в розетку, він крутиться. Все. Ніяких претензій потім не приймається. Думайте, взвішуйте все. Надо, не надо. Що я міг провірити, те я провірив. Вот. Як ні, то по новий магазин сходіть, купіть і все. Це так, ну, показуйте, що є. Хочете, купляйте, не хочете, не купляйте. Це діло кожного. Бо були колись претензії, коли я сказав, що воно не робоче або полуробоче, а потім, а воно не робоче. Я хотів судьбу надурити, а воно не робить. Ну, от так буває. Я ж кажу, я вам його включив, показав, провірив, як мог. Це у нас буде лот повністю неробочого. Знаєте, що не робоче? От коротко і ясно. <laughs> Написано, бачите? <laughs> Парі. От оце я поняв, оце вже 100% отут в ящику не робочий. Що хочете з тим, те з ними делайте. 150 статор, 160 кнопка, це не ремонтували. Ну тут щёток нема. Може, воно і робоче, але тут щёток нема. Вот. Дальше така маленька 125 болгарка. Вот. Дрюлька. Може, воно теж робоче, ну там нема того. Дальше. Що у нас тут? Тоже дрюлька. Ростех. Таке. От, ще одна бошевська. Так, і це у нас рубанок. Короче, оце одним лотом 1400, по 200 гривень за екземпляр. 1400 гривень. Люсьєн продовжує інспектувати. Вона сьогодні за 2 дня працює, бо вчора профілонила. Вот, 1400, оцей лот. Цей 1200. Вот. По цьому всьому понятно. І, пожалуйста, чим більше ви конкретики напишете, от, наприклад, оце поддон весь по 500, да, от там куплю дрель номер 5 з цього поддона. Или скріншотики. Ну, короче, чим більше ви інформації мені надасте, тим проще нам з вами буде договоритися і працювати. Бо то десь отам справа, слева оту дрель, що ти держав в руках.
Воно не працює, це дуже сложно. І тим більше, наприклад, може хтось, поки ви телитесь, а люди є часто теляться, поки оце він роздуплиться, поки подумає, а я не знаю, з кумом посоветуюсь, наприклад, за торцовку хтось написав: "Куплю". А, чоловік написав: "Куплю, но я піду з кумом посоветуюсь". Поки він ходив советувався, її вже забрали, да, чоловік оплатив. Ага, потім каже: "Все, беру". Кажу: "Вже нема". Так я ж просив. Ні, поки не оплачено, ну, воно в продажі. Там чи завтра ви скинете, чи післязавтра. І теж завтра, післязавтра це тільки тим, хто, я уверен, на 100% постійні клієнти. Буває таке, що там завтра оплачу. Да. А зачастую ті, хто завтра оплачу, воно не працює теж. Короче, от. Оплатили, получили. Ні, ні. На цьому все. Ще раз повторюсь, не забувайте лайкосик втулить, подписочку оформить. Скріншотик желательно. Отправка новой почтой по предоплате. Всім пока. Пишіть на Viber. Отака от, да. А там ще теж якийсь той. Хер його зна. Вот. А, це, кстати, хотів сказати, це не ленд-ліз з Польщі. <laughs> Ні, це дід був цим. Ну, по деревообработке займався. В діда видурив за дві чекушки. Вот. І, кстати, там хто напишіть, що треба було видурив за дві чекушки, а дай за чотири. <laughs> Інтересні люди. Короче, можете понаписати коментарі всякої херні, ну лайк поставити обов'язково і підпишіться. Все, всім пока, бо реп затягнувся. Длинный реп нікому не інтересний. За ту херню теж напишіть, що, з чого воно і скільки воно може примерно стоїть. Все, тепер точно.